Професійний розвиток та інтеграція. В Івано-Франківську стартувало безоплатне навчання для мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб. Відбувається це у межах проєкту «Єднання заради дії». Більше розкаже наша Вікторія Резун.
В межах проєкту передбачені сім тренінгів. Кожен із них триває п'ять днів. Там навчатимуть, як реалізувати себе у професійному житті та опанувати нові навики для розвитку особистого бренду.
Також я ес ем ем, я таргетолог, це теж дуже популярні на сьогоднішній день е, такі професії, е, яких на сьогоднішній день на ринку потрібно багато, е, і також ми будемо цьому навчати. Е, Крім того, у нас будуть курси менеджмент та лідерство також, це теж такі універсальні навики, які можуть бути потрібними дуже багатьом людям в будь-якій професії. Власне, такі курси ми підбирали, які на сьогоднішній день є найбільш затребуваними і можуть стати в нагоді більшості як В П О, так і місцевих нашої громади.
Говорили про важливість якісної комунікації та розвитку власних лідерських якостей.
Людина може набагато більше, але вона цього не розуміє.
Мгм. Мгм.
Невпевненість, не впевнена в собі, е, постійно е, щось не до от в неї. Вона ніби збоку робить правильно, але сама в собі вона не впевнена в своїх діях, в своїх знаннях.
І наварила, і напекла, і в хаті прибрано, і чисто, і, і скрізь. І, е, таке тестування реальності про рівень навантаження, він десь, е, десь відпочиває, а скрізь е, вимоги на такому, знаєте, на, на, на соці.
Учасниця тренінгу Юлія. Жінка приїхала із Харкова ще два роки тому. Сюди прийшла, бо хоче вдосконалити власні навики та познайомитися із новими людьми.
Мені б хотілося більш зрозуміти, в якому напрямку рухатись, і що мені більш подобається. І я сподіваюся, ці курси, цей тренінг мені допоможе визначитись у напрямку, куди мені більш <laughs> спрямовувати свої знання та досвід.
Розповідали й про те, як отримати грант на власну справу.
Зараз в Україні в зв'язку з війною є велика допомога і підтримка, власне, з грантового такого сектору, і можливість і вміння написати грантову заявку і отримати фінансування мають як громадський сектор, так і бізнес-середовище, так і самозайняті. Тому, власне, навчання, наприклад, грант-менеджменту – це є дуже такий класний навик, який може бути корисний абсолютно для всіх.
Взяти участь у тренінгах може кожен охочий місцевий мешканець чи В П О віком від тридцяти років. Все на безоплатній основі, проте попередня реєстрація обов'язкова.